That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! І відразу, перед тим як почати, продаємо цей ножик. П'ятдесят дві тисячі в нас на балансі. І це не може не радувати, бо давно не було серій з великим балансом. І зараз головне не злити це все за секунду. Відкриємо п'ятьох зібертів, якби на чому минулу серію закінчили, на цьому і почнемо нову. І, можливо, захоче видати в кінці хоча б. Взагалі нічого не окупає. Шанси, походу, жорстко зжирає, чи що? Я не розумію. Uh, Green Case п'ять. Ні, Blue Case п'ять штук, тридцять вісім тисяч. Можливо, це фатальна моя помилка, але, так сказати. Ну, ну це може коштувати. Оце за шістнадцять? Nice. тридцять сім, витратили тридцять вісім, так, з чимось там. Так, витратили тридцять вісім вісімсот. Йдемо м, агентів. Отак от за шість відкриємо. І подивимось в цілому. Окей. Е, якийсь ще непоганий. тисяча сімсот, тисяча двісті. І не сказав би, що це. Да, це навіть невеликий мінус, або навіть невеликий плюс. Не подивився. п'ять Gambling Business за дванадцять тисяч. Можуть нас підбустити трошки. Але, ну, Fluid Injector, дві штуки, це, по ідеї, десь в нуль видає, так. Невеличкий тільки злив. Rush A, Rush B, три штуки, сімнадцять тисяч. Може підняти, але може. О, шість. Ну, а це скільки? Ой, це дев'ятсот. Погнали, це все в контракт закинемо. На майже десять тисяч в контракті. І випадає скільки? Можливо, двадцять захоче? А, дві тисячі чотириста випадає, окей. Щоб вистачило на кейс зелений, можливо, ще одне неонове О Т видасть нам. Ні. Не випадає. двадцять вісім тисяч нас трошки підзлило. Ну як, в два рази підзлило взагалі. То відкриваємо п'ять еліанів за вісімнадцять тисяч. Випадає це таке. Ой. Перчатки? Ем, окей, і за чотири оцей. Окей, двадцять дві тисячі це плюс. Відкриємо один Magic за дві тисячі вісімсот, може видати чотириста на баланс. Я не розумію, як це. Як з такого кейсу падає чотириста на баланс? Ну, типу, він коштує дві тисячі вісімсот на секунду. О, О, ми цього чекали, мабуть, прокруту. І сподіваюся, вісімсот, ладно. Не сильно погано, навіть добре. тридцять тисяч в нас є. Можна, можна, що відкрити можна? За цю суму Save Gun Please. Ніколи так багато його не відкривали. За вісім тисяч. Оце норм? А, ні, це... А де тут окупи? Оце, типу? Оце окуп є. Оце окуп теж. Е, шість дев'ятсот. В принципі... А за скільки ми відкрили? А ми відкрили за вісім двісті. Ще раз відкриваємо, це не діло. Треба, щоб нас окупало. Е, сімсот... Ой, АМК. Окей, Авік може коштувати, в принципі. І оце коштує вісім чотириста, відкрили за вісім двісті. Нарешті дочекались цього окупа. І відчуваю, що Magic Case може видати зараз. І він тисяча шістсот. І дивлячись, що тут випаде. От дивіться. тисяча шістсот, треба, щоб випало щось за косарик. Ну, ці берети не можуть коштувати тисячу навіть. сто тридцять дев'ять. дев'ять отак от, зливаємо, так сказати. І... О, ой ще, ой, ще Deagle. А ні, блін, я думав, ще юспик випаде. тринадцять тисяч. Слухайте, на секундочку. Я пропоную зробити якийсь контрактик. Отак відкриваємо за шість. Просто. Redline, до речі. Е, цікаво, ми окупили це? Да, мабуть, ми окупили цей прокрут. Тому що шість двісті. І відкриваємо ще раз. А, ні, не окупили. шість п'ятсот ми витрачаємо. І отримуємо тисячу чотириста. Ну, так, Азімов може дорого коштувати. Ні. Е, контракт. Раз, два, три, чотири. Отак. Пам-пам. Пам-пам, пам. Не вистачає. Ну, місця не вистачає. І... А я не помітив, наскільки контракт. Ну, по-моєму, на тисяч дванадцять. А, три тисячі сімсот. Я, ну, я ніде не помилився, да, в підрахунках, що випала саме оця сума. Я вас зрозумів. Треба йти нормальний кейс відкривати, бо це не діло. Green case. Видай просто за чотирнадцять, коротше, оцей дробовичок. І тоді вже буде непогано. Е, за п'ять, так? Це, ну, не може бути це за сімнадцять, ні в якому разі. А, окей, сімнадцять тисяч. І Golden Knife. Це знак, це знак, що треба відкрити Golden Knife, і, можливо, він ще раз такий ножик мені вид... прокрутись. Направо, брат. Ні, чотирнадцять. Все або нічого. Просто все або нічого. Nice. За шість, окей, ну так. шість ще, і ще. За десять? Стоп, пауза.
Ну ладно, двадцять тисяч. Типу, не, не, непогано, непогано. Можна відкрити дешевий ножовий, вистачає на нього. Прям впритик вистачає, в принципі. О, ми апнули Battle Pass. А що нам вип... Лор, почекайте, це може окупати, якщо гарна якість ще. вісімнадцять тисяч, ладно, невеликий мінус. Підемо, заберемо те, що ось тут у нас є. Так, колекція і Hyper Beast. Давайте відкриємо зараз колекцію. Якого там року? дев'ятнадцятого, так, здається. Е, так, дев'ятнадцятий рік. Якщо видасть косарь, буде дуже непогано. Ну, в принципі, сподіваємось хоча б, що... Ні. Не зупиняється. А, триста дев'яносто шість, я думав, він дешевший. Так, двадцять дві тисячі в нас є. двадцять дві триста, якщо бути конкретнішим. Так, дві... це не вистачає. Ну, звичайний knife ще раз відкриємо, можливо, зараз. Головне не за десять тисяч, нож просто. Ні, зупинись! Брат! Ладно, це, мені здається, може коштувати. Ні, <laughs> одинадцять тисяч це може коштувати. Ось так і злили, так що краще виводити, якщо ви бачите, що сайт видає. А взагалі краще дивитись просто відео, бо це все дуже ризиковано. І... За десять? Ну тільки за десять, будь ласка. Nice, шість за двадцять. Як же, як же гарно, як же круто. Можна відкрити Red. Три штуч на чотири... На чотири вистачає. чотири Red. Ну, ого. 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 А що, а що сьогодні з Red кейсом? Я щось не розумію. Так, і якщо ми зараз повернемось в Knife і він нам видасть, це буде Максим... Зупинись. Ладно, хоча б не справа. сімнадцять тисяч, ще один відкриємо. Могли відкрити Golden Knife, але Golden Knife нам видавав. Зупинись. сімнадцять знову тисяч. М-м- ще раз відкриємо. І зараз тички видай нам, да? Щоб було шістнадцять тисяч на балансі. Це скільки? Ну, це, мабуть, ще й дешевше. А, ні, це, це дорожче, дев'ятнадцять. Ладно, не хочу я більше крутити. Можна Silver Knife прокрутити тільки. І, можливо, якийсь... О, стоп, стоп, стоп. Це тридцять може, так? тридцять сім, ай-яй-яй, як смачно. Але було п'ятдесят тисяч, нагадаю. І сорок в нас зараз, так? Можна оце відкрити з таким балансом. Чом би і ні. О, ой, три шістсот і ще й ГГ Медуза, з якою ми виловлюємо АВП Медуза, так? Ні, Warm God, може цей, з монеткою, ні. Краще відкриємо Rush A, Rush B. чотири штуки за двадцять тисяч. І випадає нам що? Випадає повна... Ой-ой-ой. А яким чи... Ну, в два рази, ладно, в принципі. В принципі, чого нас мало підняти, коли нас підняло до цього?
Отак, шість тисяч. Дай дорогого агента, будь ласка. Ну, дорогого. Окей, оце не по... Окей, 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 це окупило. Тому що це теж дві тисячі триста, вісім тисяч, плюс два, Golden Knife. Да, Golden Knife, Golden Knife. Ой, давай. Видай ще крутіше, ніж було. Ну ні, <laughs> це чотирнадцять тисяч. А, п'ятнадцять у нас на балансі. Три штуки еліанів за одинадцять тисяч. І зараз має жорстко нас злити, так? А ні. Навіть піднімає. А за скільки? За один. Ну, трошки піднімає, не сказав би це прям за носом року. Щось таке. Green Case. Ну, треба видати просто другий е, оцей от. Це за п'ять. Я не вірю, що це за сімнадцять. Так, це за п'ять. Ще раз відкриваємо. Ну, це вже називається повний злив. <gasps> Я неодноразово кажу, що це найкращий кейс для камбеків. І взагалі дуже гарний за свою ціну кейс, тому що там, ну, може, зл... ну, може це на моєму аккаунті тільки гарний кейс. І якщо це все було зроблено для того, щоб я виловив зараз супер крутий ножик. <laughs> Ну, не настільки крутий, звісно. Давай, друге, друге неонове кімоно, і я виходжу з кімнати. Окей, прокоти... краще прокотилось, бо це може нестабільно бути. Ну, бачите, дев'ять тисяч. Blue. Ну, blue. Ну, blue він такий. Він може і не видати нічого нам. Почекай. Це десять може коштувати просто. Ні, три дев'ятсот. Йдемо знов в Green Case. Так, запис йде, перевірив. Тому що такий файл не можна загубити. О, а отут і злив. Ну, тому що я обнаглів вже вкрай. <laughs> І відкриваю, ну, типу, я не знаю, на що я відкриваю. Ладно, Еліан спасає ситуацію, АВП. АВП. Не це. Ну, навіщо ти мені це видав за дві тисячі, за дві тисячі вісімсот? Ладно, можна ще раз відкрити. До речі, рівень апнули. І випадає знову ти. Ну, хоча б. Ладно. Я вас зрозумів, шістсот сорок п'ять. Будемо дивитись, що ось тут, і в залежності від цього діяти. чотири тисячі на баланс. Має зараз нам повертати, тому що перчаточки... Ладно, це чотири тисячі. Та, фух, не прокотилось. чотири чотириста, ще один.
Сподіваємось. Окей, Code Red, це може дорого навіть коштувати. сім сімсот. І тепер йдемо вісім шістсот, відкриємо просто два таких за п'ять тисяч, які в нас в нуль збривають, так? Ні, Deagle це... О, Deagle п'ять тисяч. І зараз ми можемо знов відкрити кейс, там де падає вже мій улюблений, мабуть, скін е, з, з пістолетних скінів, це неонове кімоно. Давай. Ну, п'ять тисяч, це було б смачно, до речі. п'ять ка, шість дев'ятсот навіть, вісім п'ятсот в нас, блю ще один. І може, може поставити, але не ставить. Ставить скін за тисячу, так? А, вибачаюсь. Зря дуже дарма я на- накричав на тебе. Yellow відкриваємо. Ну, там, мабуть, якась гарна якість, і ще StatTrak випав. Тому. Угу. От мене найбільше серед усіх цих кейсів бісить Yellow кейс, тому що скіни максимально некрасиві там падають, якісь фамаси, типу. І навіть якщо падає М-ка, вона з- теж некрасива, тому це просто такий, якби, кейсик проходний. Це може за шість випасти, до речі. Ну, випаде фігня, да? О, за шість. Відкриємо бачкови, три штуки, п'ять шістсот на весь баланс. Нам до сто. О, чотири, ще щось? Ну, ладно. І п'ять сімсот, сім тисяч в нас. Давайте ще один Yellow відкриємо. Серія так вже виходить довга. І подивимось в цілому. Ну, окей. Ну, принц було б гарно, але принц, я не знаю, кому тут випадає. десять тисяч. Ще раз відкриваємо Green. І потихеньку будемо, мабуть, закінчувати. Лише якщо за десять? За десять? Не за чотири, за десять? За чотири, я вас зрозумів. Red case, видай ножик, оце як минулого разу. Або хоча б. Або хоча б Мьольнір. Ну, як хоча б від сто тисяч мінімалці коштує. <laughs> дві п'ятсот, це зрозуміло, да. В принципі, що у нас зільє. І відкриваємо оцей. Не окуп, тому просто йдемо злити весь баланс. М-м-м. Не гліти не буду, поставлю просто так вісім вісім вісім. Виберу якийсь скінчик, бам, шістнадцять відсотків шанс. Це схоже, до речі, якщо ще буду гальмувати, але, на жаль, не гальмує. Тому оцей скін за шістдесят летить. Просто обережненько на п'ять п'ять п'ять. Не вистачає. Ну, точніше, шансу, да, не вистачає. Просто п'ять тисяч. І всім дякую за перегляд цього відео. А, ем...
Я вас зрозумів. Це дуже жорстко. Але ми не влізаємо в хронометраж, тому я закінчую це відео. Всім дякую за перегляд.